Ми перестали бути людьми. Ми часом розказуємо, як ми любимо Бога. Ми молимося, ми ходимо до церкви, але ми перестали бути людьми. Ми забули, що то є бути людиною. Любити один одного, допомагати один одному, підтримувати один одного, подати руку, коли тяжко, підтримати, коли людині важко нести свій хрест свого щоденного життя. Ми перестати бути людиною, бо діти не шанують своїх батьків. Ми перестали бути людьми, бо батьки відносяться до своїх дітей як до якоїсь власності, як такої любимої, дорогої забавки. Кожна людина – це дитина Божа. І ми не можемо казати ти мій, ти моя і так далі. Ми Божі. Але в своїх відносинах один до одного, показуючи людяність, ми стаємося Божими дітьми, що є важніше від всяких земних титулів.